Спонсор показу – медичний центр «Здорова родина». Здорова родина. Здорова країна. Усім привіт! Мене звати Андрій Грач, і ми завітали сьогодні у медичний центр «Здорова родина» та поспілкуємося з лікарем-офтальмологом зі Львова про професійний травматизм. Привіт, Дмитро.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, про профілактику професійних захворювань очей.
Доброго дня всім. Та, тема дійсно досить важлива, тому що якась дрібниця може насправді досить серйозно повпливати на якість зору людини протягом, ну, на все, на решту життя. Перш за все, напевно, що вартує сказати про травми, професійні травми очей. Насправді досить часто приходять пацієнти, та залетіла скалка в око. От. Але ну, є люди, які приходять, там вже в них е, там п'ять-шість слідів від того, що залетіло якесь там від болгарки, там пиляв щось собі плитку чи якийсь шматок металу і залітає до ока. Тобто є вже люди, які, яких я по обличчю знаю і знаю, з чим вони прийшли. Тобто реально взяти окуляри, вдягнути, це окуляри в якомусь там будівельному супермаркеті, там вони вартують там двадцять-тридцять гривень, але проблеми, які може вони викликати невикористання їх, вони будуть значно дорожче вартувати для зору. Тому е- дуже рекомендую все ж таки не нехтувати правилами техніки безпеки при працюванні сверлами, болгарками. Беріть ті штуки і е, убезпечте око, бо один уламочок залетів, нібито пару днів пройшло, все добре, другий, третій, але е, все залежить від швидкості і від розміру уламка. Тобто, якщо уламок буде летіти дуже на, з великою енергією, він може пробити як і рогівку, так і пошкодити кришталики, викликати травматичну катаракту, може потрапити всередину ока і викликати необхідність досить вартісної хірургії, яка часом може і не дати очікуваного результату для пацієнта. Тому така дрібниця, як нібито уламочок там міліметр на міліметр, реально може зробити проблеми з очима, е, зазвичай з одним оком. І е, Так, це, може, не так часто буває, але хто знає, чи попадеться той чи інший там, слухач, пацієнт в то, в те число.
Я перепрошую, боюсь подумати, можливо, <laughs> навіть в мозок може попасти через око.
Ні, ну мозок для, не, не, не потрапить, не потрапить, але все ж таки.
Бо, за, бо я бачив фільм, що за оком зразу мозок знаходиться, що там немає якоїсь кісткової перегороди.
Ні, там, там є кістка. Та, там є кістка, а там є кістка, там достатньо ще місця до мозку, і просто кожна тканина, вона гальмує енергію. Тобто там має з енергією кулі хіба що потрапляти предмет, щоб потрапити в мозок. Ну, самі розуміємо, зараз такий час живемо, що потрапляння кулі поки що не, ніякі окуляри не зупинять, на жаль. Тобто тактичні окуляри, вони зупиняють якраз ті уламки, але ті, ж, ті, які летять на дуже великій швидкості, на, на жаль, воно не зупинить. Отже, якщо пацієнт каже, та мені там треба тільки просто плиточку порізати, а плиточка дорога, завжди задумайтесь, чи може краще око дорожче, ніж якась дорога плитка, і її треба рівно обрізати. Та, розумію, окуляри незручно, запотівають, постійно вдягати, знімати, але пам'ятайте, що все ж таки одна скалочка може дуже суттєво змінити е, ваше подальше життя. Тому користуватися окулярами е, при роботі з такими е, інструментами вартує. Крім того, е, можуть бути потрапляння хімічних речовин, якихось агресивних по типу кислоти, луги. Зараз вже акумуляторів нібито таких, вони безпечні, але бувало, що там треба е, там доливати в, в акумулятори електроліти, і також там умудрялись люди все ж таки викликати там потрапляння рідини до ока. Крім того, навіть наш звичайний там перекис водню, який є в аптеці, при потраплянні на обличчя, на око викликає опік слизової оболонки. Нашатир, який також є в аптечці, може викликати опік ока. У мене був випадок, одна пацієнтка, яку, яка втратила е, свідомість е, в аеропорту <laughs> в Москві, і їй так надавали допомогу, що баночку з нашатиря розлили на обличчя. Чим спричинили опік.
Випадково?
Ну, напевно, що випадково. Та, бо це ще було досить давно, випадково, але десь не втримали, над обличчям тримали, і в неї був опік двох очей і губи.
Ну, от так просто, тобто нібито банальний аптечний препарат.
І чим закінчилось?
Закінчилося добре, бо це не дуже агресивний, не, не дуже агресивна хімічна субстанція, тобто вона викликала все ж таки поверхневий опік. От. Навіть дивно, що їй навіть толком не промили око, її запхали там в літак і відправили, і відправили до Києва. Ну, от така історія згадується. Окрім того, е- ті перцеві балончики, перцевий газ або інший сльозогінний газ, він викликає сильне подразнення. Ним, напевно, що важко викликати якесь там дуже суттєве пошкодження рогівки, але тим не менш потрапляння ненавмисне, навіть там діти часом бавляться тим всім, тобто воно може викликати, ну, таке подразнення добряче очей на, на день, на два, то точно. От, все ж таки бажано тим не... Це, це не, не для забавки є. Отже, якщо е, людина працює з якимись небезпечними хімічними субстанціями, також е, розуміти, що техніки безпеки е, придумані не просто так. Банально навіть в господарстві хлормісні миючі засоби при потраплянні на слизову оболонку очей можуть викликати е, опік. Там же, е, там же вільний хлор, він може такі опіки, які можуть повпливати на зір, на прозорість оптичних середовищ, тобто просто випари будуть стимулювати подразнення, сльозотечу ока, а безпосередньо потрапляння в великій кількості може давати і навіть і якісь видимі наслідки для ока. Тому навіть використання таких звичайних побутових миючих хлормісних засобів, всяких там доместосів і так далі, тобто воно може бути потенційно небезпечним. Ще було, е, і я не знаю, наскільки зараз часто використовується, коли гасять вапно. Тобто вапно, ну, насправді дає також при гашенні вапна може бути потрапляння от цієї субстанції до ока, може викликати опіки, причому зустрічався навіть такі опіки, які давали дуже серйозне порушення зору. І ще до теми медичних працівників, які ну, також мають ризики різних професійних захворювань, пов'язаних з зовнішнім середовищем, часто от кварцування приміщенням, тобто лампи, які дають високоенергетичний ультрафіолет, іноді забувають виключити лампи і починати працювати, там особливо стоматологи, медсестри там забігають щось одне зробити, друге, третє в кабінеті, коли е, включене, то спочатку нібито нічого не стається, а проходить там шість годин, і зазвичай вже ввечері починається досить таке виражене пошкодження, подразнення очей, сльозотеча, болі в очах. Ну, на щастя, воно а, все зворотнє, але на добу людину вибиває з роботи, тобто до мене періодично е, приходять ну, частіше чомусь стоматологи, от, але можуть бути і лікарі інших спеціальностей, які от отримали е, таку от пошкодження очей ультрафіолетом від кварцевої лампи. Тому в загальному це, напевно, що це та невелика частина, яка мені так зразу в такій нашій розмові прийшла в голову стосовно професійних шкідливостей. Звичайно, що їх значно більше, але вважайте всі, що ми, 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 ми на кожному кроці десь у нас можуть бути непередбачені речі.
Якщо порівнювати кварцеву лампу з сонцем, то що небезпечніше?
Ну, це трошки різні речі, бо кварцова лампа, вона по енергії і по спектру трошки інша. Сонце – це е, видиме світло, і в залежності від того, ну, чи є хмарність, чи не є хмарність, ну, настільки яскраве світло, що, ну, та, тобто при спостереженні сонячного затемнення без засобів захисту можна собі спалити сітківку навіть. Е, тому
Тобто сонце все-таки небезпечніше.
Ну, якщо так, якщо не захищено, то звичайно, що це і так звана солярна макулопатія, є такий діагноз для тих людей, які спостерігають сонячне затемнення або просто намагаються дивитися на сонце без відповідного захисту. І зазвичай там пошкодження зору може, не, може бути незворотнім. Якщо ми говоримо про ультрафіолет, зазвичай тут ем, енергія ця припадає на рогівку, на передню поверхню ока, і вона пошкоджується. Сітківка при цьому не пошкоджується. Тобто пошкоджується рогівка, рогівка дуже гарно інервована, і больовий синдром, який внаслідок того виникає на день, на два, він дуже виражений, і то пацієнта воно значно більше турбує. Тому це трошки різні пошкодження, але, звичайно, що дивитися на сонце без захисту – це небезпечніше набагато.
Якщо поділюся своїм випадком, у мене сталося в дитинстві таке, що ми гумками бавилися, я так розтягнув, і вона обірвалася, і мені в око, типу, травмувала око.
Ну, покапали там чимось вилікували, але я помітив, що в мене кольори, типу, по-іншому сприймаються, що одним, що другим оком. Чи це просто природньо, я себе накручую?
Е, треба дивитися. <laughs> Ну,
А взагалі-то в нормі, типу, одне око і друге мають однаково кольори сприймати, так?
Взагалі-то так, тобто очі сприймає, мають сприймати кольори однаково, порушення сприйняття кольорів лівим і правим оком е, змусить, мусить офтальмолога насторожитись і дообстежити сітківку і зоровий нерв, бо порушення кольоросприйняття, різний кольор сприйняття очима е, зазвичай от свідчить про патологію от, або зорового нерва, або сітківки, е, які можуть бути тимчасовими, можуть бути тривалими. Ну, рідко, або може бути токсичного генезу. Тут це є короткочасний якийсь вплив токсичного генезу також може сприйняти. Але безпосередньо також реагує або сітківка, або зоровий нерв.
Дякую вам за корисну інформацію.